Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. сімсот дев'ята доба війни. Про оперативну ситуацію на Запорізькому напрямку далі. У Запоріжжі вдалося ідентифікувати сто сім зниклих безвісти. Як відбувається пошук та встановлення особи тих, хто постраждав внаслідок російської агресії. До свого тридцятиріччя головна пошта країни випустила нову марку «Укрпошта завжди поруч з вами». Наші журналісти теж побували на спецпогашенні у Запоріжжі.
Ми продовжуємо працювати.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Внаслідок атаки дронів у Бериславі загинуло двоє іноземців з Франції. Ще поранено двох чоловіків і жінку, які також іноземці. Четвертий потерпілий одесит. Всі вони приїхали як волонтери на Херсонщину. Наразі поранені перебувають у лікарні. Вдень росіяни скинули на житлові квартали Берислава авіабомбу. Поранення отримала літня жінка. Тероризували місто і дронами. Один зі скинутих боєприпасів вибухнув поруч з магазином. Жінці ампутувало палець. Під масованим обстрілом рашистів був і Херсон. Найбільше постраждав історичний центр. Там пошкоджено будівлі, магазини, кафе та приміщення, де розташовувався гуманітарний штаб.
По місту Херсон ворог спрямував двадцять шість снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Через російську агресію дві людини загинули. Ще шестеро дістали поранення.
Також росіяни авіабомбами обстріляли пам'ятку Кам'янська Січ, що входить до складу національного заповідника Хортиця. На її території розташовані могила кошового отамана Кості Гордієнка та кладовище запорізьких козаків. Влучання прийшлося на місце ще недослідженого залізотопного та гончарного комплексу і виставкового залу, де зберігали кам'яні пам'ятки.
Росія завдала чергового удару по нашій спадщині, поцілила у Кам'янську Січ. Це вкотре доводить, що Російська Федерація цілеспрямовано нищить нашу матеріальну культуру, аби стерти українців як націю. Однак їй це не вдасться. Росія не зможе оминути покарання за свої злочини і відповідатиме за них у міжнародних судах.
У Кривому Розі вже відновили електропостачання, яке було відсутнє внаслідок нічної атаки дронів. Росіяни обстріляли одну з підстанцій Укренерго. Понад сотня шахтарів залишились без світла під землею.
Всі сто тринадцять шахтарів на поверхні. Дякую гірничо-рятувальникам, Де Ес Ен Ес, керівництву та трудовим колективам Ка Же Ер Ка та Арселору.
Водночас на Авдіївському напрямку бійці сорок сьомої бригади після невдалого штурму окупантів вкрили ворожу піхоту артилерією. За ліквідацію залишків загарбників взялися роти ударних Б П Л А. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти завдали понад сто п'ятдесят ударів по майже трьох десятках населених пунктів області. Понад сотню артударів прийшлось по території Оріхова, Роботиного, Степногірська, Преображенки та Білогір'я. Внаслідок обстрілів є поранені.
Внаслідок ворожих артобстрілів поранення отримав сорокарічний житель Малої Токмачки та тридцятитрьохрічний житель Преображенки. Надійшло тринадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
З першого лютого окупаційне керівництво ЗАЕС заборонило пропуск на станцію ста двадцяти працівникам, що не захотіли отримати паспорт Ер Еф та не підписали контракт з Росатомом. Проте обіцяють переглянути рішення, якщо українці таки отримують аусвайс. На критичній нестачі спеціалістів на ЗАЕС наголосив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі у заяві до Ради безпеки ООН.
Станція працює із значно скороченим персоналом, який перебуває під безпрецедентним психологічним тиском. Зменшення кількості кваліфікованого та навченого експлуатаційного персоналу та складний ланцюжок постачання негативно вплинули на технічне обслуговування обладнання, яке має важливе значення для підтримки безпеки станції.
Також найближчим часом спливає шестирічний термін перебування ядерного палива в усіх шести реакторах тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Про це заявив виконуючий обов'язки Енергоатому Петро Котін. Подальше зберігання палива може призвести до руйнування цілісності баків і, як наслідок, до радіаційної аварії.
Намагання загарбників почергово переводити енергоблоки ЗАЕС зі стану холодний зупин у гарячий ще більше розхитують ситуацію, не кажучи вже про відверте порушення умов ліцензії Держатомрегулювання на експлуатацію цих ядерних установок, тобто водночас і вимог українського та міжнародного законодавства.
Окрім того, росіяни почали запуск Приморської вітроелектростанції на узбережжі Азовського моря. До цього окупанти запустили Ботієвську, обидві належать ДТЕКу. Разом з тим, на Запорізькому напрямку бійцям сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади після влучення гранати в окоп здався в полон один з рашистів.
То есть вас сюда привезли сорок человек. сорок человек. Мы вас всех разбили, да? И пришлют еще.
Особи ста сімдесяти шести людей встановили фахівці створеного місяць тому Запорізького центру з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Серед них двадцять дві цивільні особи, знайдені на тимчасово окупованій території. Єдиний в Україні центр створили саме у прифронтовому Запоріжжі з метою об'єднання та більш ефективної роботи окремих підрозділів Національної поліції. Про його роботу розкаже Ольга Ларіонова.
Син Анатолія Трохимовича воював на Донецькому напрямку і з четвертого жовтня минулого року вважається зниклим безвісти. До новоствореного центру батько приходить, аби отримати будь-яку звістку про сина, і сподівається на допомогу фахівців.
Позвонили и сказали, что пропал сын без вести.
Як звуть сина?
Я, значит, обратился в это самое, в военкомат, и там да, извещение, спросил, где же, да, дали извещение, что погиб при боевого задания. И все. Пропал без вести, больше детей ничего никто не знает. Вот и все.
Родині Анатолія Трохимовича надає юридичний супровід уповноважена Міністерством внутрішніх справ України в Запорізькій області з питань зниклих безвісти осіб Олена Орєшкіна. Каже, слідчі дії щодо сина Анатолія Трохимовича подовжено через складні обставини пошуку.
Ідуть інтенсивні ще бойові дії, і коли проходять інтенсивні бойові дії, навіть військова частина не завжди може визначити, що там сталося. Вони намагаються це зробити, але не завжди є така можливість. Продовжують слідчі дії саме слідчі. І будуть до тих пір, поки ми не знайдемо, не повернемо героя до рідних.
Розшукати зниклих на території Запорізької області цивільних та військових допомагає новостворений центр з питань зниклих безвісти осіб за особливими обставинами. Тут працюють з півсотні фахівців, співробітники карного розшуку, кримінального аналізу, кіберполіції, оперативно-технічних заходів та слідчі. З потерпілими, зокрема, спілкуються і психологи.
До цього вся робота концентрувалася в у працівників карного розшуку та слідчих підрозділах. Да. Зараз ці два, дві служби працюють разом. Да. І основна мета створення центру, центру – це підвищення ефективності взаємодії слідчих та оперативних підрозділів в рамках ведення оперативно-розшукових справ та кримінальних проваджень.
Слідчі здійснюють досудове розслідування за фактом зниклих безвісти цивільних та військових в окремих районах області. Старша слідча Анжеліка Рябошлик від початку повномасштабного вторгнення веде пошук на Пологівському напрямку. Каже, тут найбільший обсяг роботи, адже в районі тривають активні бойові дії.
Надаємо запити, встановлюємо потерпілих, Надаємо доручення, надаємо доручення оперативному підрозділу для встановлення місця знаходження військових, а також цивільних осіб. Також відбираємо Д Н К, призначаємо Д Н К.
Протягом місяця роботи в центрі Анжеліка має свій особистий список знайдених людей.
З полону виходить, от тридцять першого останнє було, да, вийшли один. Перед цим також було четвертого нуль першого один чоловік. Тобто, ну, по одному саме з полону виходять.
Загалом слідчі ведуть розслідування по понад півтори тисячі справ зниклих безвісти за особливих обставин.
Наразі тисяча п'ятсот тридцять п'ять кримінальних проваджень, з них по тисяча чотириста дев'яносто три безвісно зниклих військових і сорок два цивільних. І ще до нас провадження над-, надходять з інших областей, оскільки кримінальне процесуальне законодавство вимагає, щоб факт зникнення безвісти розслідувався саме на території, де пропала особа.
Серед повернених в січні додому українських військовополонених сімдесят чотири із Запорізької області. Посприяли цьому саме фахівці центру.
За місяць, да, вже відбулося два обміни. Да, перший обмін ми повернули додому двадцяти, двадцяти п'яти військовослужбовців, да, які розшукувались ГУ Н П в Запорізькій області. Останній обмін це було сорок дев'ять військовослужбовців, да, які також нами розшукувалися.
У центрі працює цілодобова телефонна лінія, за якою черговий фахівець надає потерпілим необхідну інформацію та допомагає скоординувати їхні дії. Громадяни можуть звертатися до центру за телефоном, який ви бачите на екрані.
Надати інформацію потерпілим, хто саме слідчий, чи надійшло кримінальне провадження до нашого центру, так, надати певні послуги поліцейські, супроводження, так, потерпілого саме до слідчого.
Термін пошуку людей не обмежений, кажуть фахівці центру. Вони працюватимуть, поки не знайдуть кожну зниклу особу і не повернуть її додому. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Порушення, що призвели до збитків на понад один мільйон гривень під час реконструкції будівлі обласного бюро судмедекспертизи, виявили державні аудитори. Про це повідомив очільник області Юрій Малашко під час брифінгу. Підрядник завищив вартість виконаних робіт, взяв гроші за них, а також збагатився за рахунок металобрухту при демонтажі. Наразі матеріали перевірки направлено до обласної прокуратури, а незаконно отримані кошти повернуто до бюджету області. Виявлено порушення і на інших об'єктах.
Суттєве завищення цін виявили фахівці Робочої групи «Прозорість та підзвітність» при аналізі документації на капремонті протипожежної системи в одній з обласних лікарень. Фінансування проєкту з бюджету зупинено. Також виявили потенційну корупційну схему при виконанні поточного ремонту будівлі в одній з громад Запорізького району. Ціни на матеріали було завищено майже на двадцять відсотків. Цією вже справою займаються у нас правоохоронні органи.
Обговорили на брифінгу і питання щодо розділення сповіщень про повітряну тривогу для Запоріжжя та області. Втім, як зазначають фахівці обласного департаменту з питань цивільного захисту, такий варіант неможливий. Адже противник одночасно може використовувати різні типи озброєння з різним типом запуску, дальністю польоту та швидкістю.
Розуміємо, що і страдає бізнес, і люди, і закриваються адміністративні послуги під час цієї тривоги. Ми звернулися до Генерального штабу, але ми отримували, ну не на жаль, чи не знаю, як сказати, дуже категоричну відповідь з цього приводу, що ну, я їх особисто, як я їх і розумію, тому що ми знаходимося тридцять кілометрів чи тридцять п'ять по прямій до Василівки, звідки може прилетіти. І враховуючи ті технічні характеристики озброєння, яке застосовують російські окупаційні війська, такого зробити, на жаль, не можна.
Вже час закриватись. У Запоріжжі вдруге викрили казино, власники якого вирішили випробувати долю і відновити нелегальний бізнес. Про ці та інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. У Запоріжжі патрульні зупинили кермувальника, в якого під час перевірки виявили водійське посвідчення з ознаками підробки. За базою даних з'ясували, що документ належить іншій особі. Натомість водій пояснив цей факт, його права подарували. Розбиратися у походженні такого подарунку викликали слідчих. Чоловіку може загрожувати до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів або обмеження волі до двох років. Пішли ва-банк та вдруге прогоріли. В Олександрівському районі поліція вдруге закрила підпільний гральний заклад. Після першого викриття організатори встановили систему відеонагляду, пускали лише перевірених клієнтів та приховували, що знову відкрились. Проте уникнути відповідальності з такою конспірацією не вдалося. У казино знову провели обшук та вилучили з десяток комп'ютерів, касовий апарат, сімнадцять флешок, три мобільні телефони та понад п'ять тисяч гривень і чотири пляшки з самогоном. На працівницю закладу склали адмінпротокол, а за фактом повторного відкриття триває слідство за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Небайдужі запоріжці допомогли патрульним викрити збувачів наркотиків, які робили закладки. За орієнтуванням інспектори наздогнали «Мазду Це ікс сім», за кермом якої була двадцятичотирирічна дівчина з ознаками наркотичного сп'яніння. Після проходження медогляду це підтвердилось. При собі у дівчини виявили п'ять згортків з наркотичними речовинами. За фактом події на місце викликали слідчих, усе вилучене направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження, крім того, на водійку склали і адмінпротокол за кермування під наркотиками. Минулого тижня ми розпочали цикл сюжетів про музеї Запорізької області, котрі залишились на лінії вогню або в окупації. Перший випуск присвятили шкільному музею села Омельник Пологівського району. Разом з будівлею школи він був зруйнований ворожими снарядами, але найбільш цінні експонати волонтери змогли вивезти у безпечне місце. Наступний матеріал про Оріхівський краєзнавчий та порятунок його фондів. Історію краян почула Ольга Ларіонова.
Засновниця та зберігачка фондів Оріхівського краєзнавчого музею Світлана Коваленко нині працює у краєзнавчому відділі Запорізької обласної наукової бібліотеки. Працевлаштувалась місяць тому. До цього вивезену з-під обстрілів колекцію музею готувала для подальшої евакуації у більш безпечне місце.
Їх всіх треба було перетерти, описати, етикувати, зробити фотофіксаж, підготувати акти. Ну, такою роботою займалася.
На сьогодні врятована значна частина музейних експонатів, розповідає пані Світлана. Але старовинна будівля закладу і весь історичний центр міста фактично зруйновані ворогом. Втрачені цінні архітектурні споруди минулого та позаминулого століть.
Ось будівля нашого музею, гарна будівля. Так, історична будівля, вона збудована в стилі українського класицизму, нетипова будівля. Її не побачити ще одну таку.
Будинок, у якому розташовувався Оріхівський краєзнавчий – пам'ятка архітектури місцевого значення, одна з перших кам'яних споруд міста. В закладі було п'ять основних залів – від давньої історії Оріхівщини до подій на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століть, повоєнної відбудови і подальшого розвитку рідного краю. Поповнювали музей експонатами місцеві жителі. Були тут і цінні артефакти.
На закупку фондів у нас грошей не було. Меценати чомусь не дуже кидалися допомогти. Але були люди, які приносили безкоштовно і дарували цінні речі. Хочу в цьому відмітити Івана Васильовича Панченка. Дуже багато він поповнив наш музейний фонд. Анатолій Михайлович Завгородній, він дарував свої картини. Житель сусіднього села Преображенка, він нам подарував шикарні скрині з автентичним малюнком, збереженим.
Популяризації Оріхівщини, її історії, культурній спадщині та працелюбним землякам присвятила своє життя і кореспондентка районної газети «Трудова слава», авторка кількох краєзнавчих видань Тамара Курочкіна. Журналістка тривалий час співпрацювала з музейницями і допомагала їм в організації культурних заходів. Була особисто знайома з видатним земляком, фізиком-атомником Миколою Долежалим та його родичами.
Вони приїжджали в Оріхів, і дочка, і племінниця. Я їх возила в наш музей, Гуляйпільський музей. Так що були на місцях, де їхня садиба була. Дуже цікава людина була, прожила цікаве життя і прославила нашу Оріхівщину.
Що з пам'ятником Долежалю?
Ну, поки що стоїть, живий.
Коли у Запорізьку область вторглись російські окупанти, в Оріхівському музеї працювали лише дві жінки – зберігачка фондів та прибиральниця. Вони вдвох рятували експонати.
І ми приймаємо таке рішення – демонтувати експозиції. Ми демонтуємо експозиції, все, що було в експозиційних залах, ми демонтуємо і відносимо у безпечне місце.
Перші пошкодження від ворожих обстрілів музей отримав у травні двадцять другого, повибивало вікна, а у вересні двадцять третього від влучання по сусідньому центру зайнятості руйнування вже виявились значними. Вибуховою хвилею на будівлі розбило дах, понівечило стіни, вікна і двері. Але найцінніше на той час жінки вже вивезли. Зі зруйнованої будівлі за допомогою волонтерів продовжили виносити експонати.
Нам вдається у жовтні місяці зробити ще один етап евакуації, більш такі габаритні, ті ж скрині, ту ж кам'яну бабу. І на сьогоднішній день значна частина цінних, ну, для Оріхівщини експонатів евакуйована.
Нині про рідну Оріхівщину Світлана Коваленко розповідає відвідувачам краєзнавчого відділу обласної бібліотеки. Наприклад, про те, що Оріхів першим у Запорізькій області отримав статус міста. На тлі війни запоріжці дуже цікавляться Оріхівським краєм та хвилюються за його долю, каже пані Світлана. Вона чекає на перемогу і ту щасливу мить, коли повернеться додому, аби відновити своє дітище – краєзнавчий музей, і поповнити його новими експонатами, що розкажуть, як у цю війну вистояло незламне місто. А Тамара Курочкіна зараз пише свою третю книжку про Оріхівщину і сподівається, що знайдуться меценати, які допоможуть її видати.
А зараз у нас випускається газета «Спецвипуски» для всіх громад колишнього Оріхівського району, це п'ять громад. І оце я теж з Світланою зустрічалася, теж готую статтю про те, як рятували музей, в якому вона стані. Оріхів для мене це місто, в якому я почуваюся щасливою. Живемо у вашому місті прекрасному, але мрію повернутися в Оріхів.
Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
До свого тридцятиріччя головна пошта країни випустила нову марку «Укрпошта завжди поруч з вами». Спецпогашення святкового екземпляру із серії «Героїчні професії» відбулося у Запоріжжі. На марці художник Віктор Грудаков зобразив машину пересувного поштового відділення, адже такі авто першими після наших бійців вирушають у звільнені міста та села України. Цю марку Укрпошта присвятила усім своїм працівникам, які не полишають прифронтових міст і під постійними обстрілами готові надавати поштові послуги та знаходять сили рухатись вперед. Тираж святкової марки двісті тисяч. Придбати блок можна за шістдесят гривень вже у будь-якому відділенні Укрпошти.
Люди кожен раз нас чекають. Ми доставляємо їм посилки, газети, листи, допомогу, пенсію виплачуємо. Ми дуже раді туди. І незважаючи на те, що другий раз буває важкі умови праці, ми стараємося працювати всі разом і допомагаємо один одному.
Ми продовжуємо працювати і в Оріхові, і в Гуляйполі, на лінії фронту, де нас чекають, де нас чекають пенсіонери, наші військові, куди ми їздимо кожного дня. Сьогодні поштарі роблять все можливе. Укрпошта робить все можливе, щоб Україна була одною єдиною, щоб ми допомагали один одному і кожен зміг отримати е, ту посилку, того листа, який чекає, де б він не знаходився.
З нагоди двохсот десятої річниці з дня народження Великого Кобзаря національний заповідник Хортиця оголосив конкурс дитячого малюнка. Головна умова – актуалізувати творчість Тараса Шевченка в реаліях сьогоднішньої російсько-української війни. Малюнок має бути своєрідною ілюстрацією до ідей поета про боротьбу за волю та незалежність. Обов'язково на роботі повинна бути цитата із поезії Кобзаря, яка розкриває тему та ідею твору. Конкурс триватиме до двадцять дев'ятого лютого. Участь у ньому можуть взяти діти віком від семи до тринадцяти років. Авторські роботи слід надіслати поштою на адресу заповідника вулиця Старого Редуту, дев'ять та вказати на конверті «Конкурс «Актуальний Тарас Шевченко», а також свої дані та номер телефону для зв'язку. Або ж передати особисто у музейній студії «Місто за порогами», що на бульварі Центральному три. Обирати переможця будуть за вподобайками у соцмережах. Ще один учасник отримає приз і від організаторів конкурсу. Потім малюнки за згоди учасників відправлять до бойових підрозділів Сил оборони України.
Ми хотіли, щоб молоде покоління вдихнуло такого свіжого, свіжого повітря, якщо можна так сказати, або показало нам якийсь свіжий погляд на творчість Тараса Шевченка і на саму цю особистість. З першого по сьоме березня ці дитячі малюнки будуть виставлені на нашому Фейсбуці, буде голосування, і який малюнок набере найбільше голосів, той і буде оголошений переможцем та отримає ексклюзивні подарунки з це сувенірна продукція з видами Хортиці.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.